Великдень – це довгоочікуване свято в році. За даними Міжнародного інституту соціології, 82% населення очікують і відзначають Великдень. Я розповім вам 5 таємниць про Пасху, які приховують від нас. Таємниця перша. Великдень – це договір, заповіт з Богом. Вперше Бог ухвалив Великдень за 1500 років до Різдва Христового. В Єгипті, центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які по суті були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися і любили, але Бог сказав: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога, крім мене». Тому він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити і зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту. А зі своїм народом уклав великодній договір. Війна богів закінчилася повною поразкою єгипетських богів, занепалих ангелів. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав всі матеріальні благословення. І в результаті море розійшлося, потопило ворогів, хмарний стовп днем і вогненний вночі, небесна манна, вода зі скелі, їжа падала з неба, сила договору з Богом вступила у свою дію. 2 мільйони людей відсвяткували Великдень, але вони загинули в пустелі. Бог поклявся, що вони не війдуть в його спокій. Тут відкривається друга таємниця. Великдень – це двостороння угода, де від людини вимагається знання і виконання договору. Останні рядки Біблії попереджають, хто додасть або зменшить до цієї книги, тому додадуться прокляття і зменшиться благословення. Мільйони людей додали до договору з Богом свою думку, ідолопоклонство, блуд, гомін. Вони знову почали поклонятися язичським богам, бісам, противилися, влаштовувалися заколоти і повстання, погрожували Мойсею смертю. І тільки двоє з того покоління підтримували Божу людину і в точності виконували слово Бога. Вони вийшли в спокій і в землю обітовану. Історія повторюється. Ісус Христос посоромив всіх язичських богів, богів грецької і римської міфології. Християнство наповнило всю землю. Ніхто не може заперечити, що нічого не чув про договір. Тому друга таємниця Пасхи полягає в тому, що договір з Богом потрібно читати, вникати в нього, міркувати над ним і виконувати.